Повторити голосування, тому що він спілкувався з виборцями і не зміг проголосувати.
Назначили за квотою, тому що він був колишній, це був очільник адміністрації Харківської. Він не має абсолютно ніякої ні освіти, нічого. Його за квотою назначили. Це мільярдер, БЮТа, партії «Батьківщина».
За квотою чого?
Це він спонсував БЮТ і на Майдані, і скрізь. Розумієте, це кошельок. Це не міліціонер, це не спеціаліст.
Ну хорошо, а кого ви пропонуєте? Треба ж, ми ж не можемо, що?
Кіхтенко.
А хто такий Кіхтенко?
Тільки мені цікаво теж, що таке.
А хто такий Кіхтенко?
Ой, фу, хлопці, підожди.
Хто його знає взагалі, що це таке?
Кіхтенко – це чоловік, який був, господі, бойовий генерал, який командував з 2005 по 2010 рок внутрішніми військами. Пам'ятаєте, ще була, коли в нас помаранчева революція, якщо ви брали там, тоді я ще була студенткою, нас не била так міліція, нас ніде отам поза углами не хватали, не лупили і не тот самий не різали. Це професіонал. Тільки розумієте, коли спеціаліста потрібно поставити на відповідну должність, то їх ніхто не бачить.
Правильно.
Ставлять усіх по квоті, хто де кому там, хто платив, хто кого.
Треба спеціаліста, звичайно.
Треба спеціаліста. А конкретно до суду, то я кажу, я от чому до суду? Тому що державна зрада віддавати, розумієте, за територію, якщо це наша територія, Крим це наша територія, ми не боролись, ми її віддали. Донбас це наша територія, за наше треба боротися. А якщо це не наше, якщо ми так от відпускаємо його, розумієте, з водою.
А вони по Донбасу ходять і кричать «Россия, Россия».
Росія забігає, вибачте мене, я на
Это ужас один. Это ужас.
Он ще зараз уїхав хлопець з Донецька, то каже, так, їдеш в маршрутці.
своїй території, в своїй країні прибігає якийсь і кричить «Росія, Росія».
А ваша точка зору, професіонали чи гаманці потрібні нам на посадах?
Звісно, на посадах державних мають бути не гаманці, які невідомо яким чином отримали свої статки, а саме професіонали. Ми зараз знаходимося біля Верховної Ради. Ми тут були зранку, прийшли після обіду. Ми протестуємо наші вимоги. По-перше, це саме відставка Авакова як непрофесіонала і навіть зрадника. Ми вимагаємо, що людина, яка має посвідчення водія, вона дієздатна людина, вона має право на легальну вдома зброю. Тому що ми бачимо, що бандюки, сепаратисти, загарбники нашої землі, вони все одно цю зброю отримують, а в нас нема чим захищатися. Якщо навіть людина десь собі її купить в нелегальний спосіб, вона автоматично стає злочинцем і підпадає під покарання. Також ми вимагаємо не лише допомогти людям себе захистити, а ще ті, хто мають людей захистити, щоб вони працювали, щоб міліція і СБУ працювали як то слід. Ну, зараз я розумію так, що це упирається в Авакова і в недовіру командирів спецпідрозділів на місцях, що вони теж, як і ми, не зневірились у владі і не будуть виконувати накази, тому що коли вони виконували накази по розгону Майдану, їх покарали. І невідомо, яка влада буде потім, їх теж покарають. Отаке.
Як вас звати? Ім'я?
Микола.
Що значить ваші два пальці?
Це символ того, що у нас є ще сила, є чим боротися, у нас є руки.
А порох в порохівницях?
Звісно, є. Тримаємо сухим.
Ось дивися, сука, дивись, тварь. Де ж той Турчинов, який на Небесній Сотні в'їхав сюди? Де той Кличко? Де той Яценюк? Ми вже далі Харкова забрали.
Ви казали, що коли призначений термін проведення антитерористичної операції, так треба її провести.
Значить, операція повинна бути приведена в дію. І поставлене завдання повинно бути виконаним. Це однозначно. Іншого не буває, іншого не може бути. А тим паче в підході в державних справах.
Людина відповідальна і серйозна, аж надто посадовець має відповідати за свої слова.
Кожна людина повинна відповідати за свої слова, а посадовець поготів.
Будете автомат одержувати, якщо будуть народові видавати всім?
Хоч мені 60 років, ну я ще буду стріляти. Нема питань.
Хочу одразу сказати і зняти всі можливі спекуляції.
Схаменіться, подивіться, довго ми це будемо гибнути.
Це вас палиця?
Це зонтик.
Палиця замаскована під зонтик?
Да. Якщо ви хочете, то нехай буде так.
Що буде завтра?
Я не буду пока говорить. Сначала нужно сделать, а потом говорить.
Золоті слова. А то антитерористичну операцію сьогодні почали, і танк захопили, і вона закінчила.
Я же не Турчинов. Я ж не Турчинов. Сначала нужно сделать, а потом говорить.